Вітаю вас на своєму каналі, дякую вам за вашу увагу, за ваші коментарі. Трошки незвична в мене зараз локація, але це тимчасове явище і скоро буде все як раніше. Тож давайте до новин, це головне. І давайте розпочнемо сьогодні з того урагану Мілтон, який накрив Флориду, так, наробив лиха в Америці, звісно, люди постраждали. Америка взагалі та країна, яка славиться такими ураганами, але я хочу передивитися інформацію щодо наскільки часто такі урагани будуть повторюватися. Тому що раніше я дивилася, ну, я і інші тарологи дивилися розклади, дивилися, що буде відбуватися в Америці, і показували, що ось саме стихійні лиха почастішають, і для Америки це буде, ну, проблема, яка за собою, звісно, буде тягнути і інші проблеми там економічного плану, і здоров'я людей буде страждати, і ці урагани будуть порушувати екологію. Ну, так. Чи будуть? Давайте спершу так, поетапно. До кінця 24-го року чи повториться іще подібний ураган? Може бути якийсь ураган, але не такий. Карта Луни, страху, так, щось може бути, але не таке сильне. Не таке сильне, можливо, десь в якомусь іншому штаті. І питання таке, 25-й рік для Америки на предмет природних катаклізмів. Що буде відбуватися? Що буде відбуватися в Америці на... Ну, тут мені просто показують, що вони будуть такі проблеми, бачите, тяжко людям, будуть такі проблеми з певними обмеженнями, але не такого масштабу. Вони будуть в багатьох містах, але трошки менші за масштабу. Ну, що можна сказати? Пам'ятаєте отой вислів? Де була суша, стане вода. Де була вода, там стане суша. Отож потихеньку, потихеньку, я так розумію, на планеті так і відбувається. Тоді таке, до чого готуватися американцям. Бачите, навіть люди будуть від'їжджати від якихось певних територій, ну, можливо, від води. Ну, ті, хто ближче до води живуть, будуть відходити. Знову ж таки, карта Луни, це показує страхи. І коли спеціалісти, фахівці, так, вони об'єднуються, вони вже якось бачать щось, що вже, ну, як можуть попередити, чи що, вони передбачають, що таке щось буде, і зараз вже проводяться заходи. Бачите, тут трійка пентаклів, це аркан, коли збираються люди для того, щоб провести якісь консультації, тому що розуміють, що такі ситуації будуть повторюватися, і треба відселювати людей. Отака історія.
Добре. Кажуть, що в Україні готується переворот, держпереворот. Це питання я побачила в себе в коментарях. Особисто я таку інформацію, що прямо так, от знаєте, в новинах я ще того не почула. Ну, але ж ви пишете, що готується держпереворот. Ну, давайте побачимо, чи буде той переворот, чи ні, тому що війна, звісно, всі вже втомилися від війни, втомилися від корупції, втомилися від того, що відбувається, від тих же ж непопулярних рішень, які зараз приймають наше керівництво. Держпереворот. Чи станеться це до кінця 24-го року? Дивимося. Чи станеться? Ні. Тут знаєте, про що кажуть? Щас. Групки людей, ну, групки людей, якісь певні особи, вони як намагаються як об'єднатися, як проводиться якась робота. От якась робота проводиться, люди об'єднуються. Це не про переворот. Зараз ось аркани кажуть, не ті часи, є обмеження для того, щоб робити якісь, ну, перевороти. Ні. Але те, що незадоволеність зростає, це так. Ну-ка, ще що з того держперевороту. Що ми маємо знати? Ну, тут не про держпереворот. Що мені весь час на кожне питання, що я сьогодні відкриваю, падає карта Луни. Невпевненості, невпевненість, якась, страхи. Знаєте що? Тут буде просто зміна в керівництві. От і все. Зміна в керівництві, яка буде найближчим часом, це буде відбуватися. Я зараз не ставлю за мету подивитися, чи будуть президентські вибори, чи ні. Давайте хай час трошечки йде. Звісно, вони колись відбудуться. Я думаю, що в 25-му році вже щось буде. Так, будемо ми вже щось вирішувати. Ну, але тут питання стояло саме про держпереворот. Так я вам кажу, його не буде. Не буде так, що люди там зібралися, пішли на площу, когось там скидують, когось ставлять. Ні, не так. Просто відбудеться заміна керівництва. Таке буде. Ну і таке болюче питання. Чи буде зупинена війна по лінії фронту, як на сьогоднішній день? Тобто там, де зараз знаходяться окупаційні сили, так, там, де зараз знаходиться армія РФ, от чи буде по цій лінії зупинка війни? Звісно, про це дуже багато кажуть і ставлять певні умови, і оці всі домовленості, воно вже, чесно кажучи, так все це набридло. Ну, давайте подивимося, чи зупиниться війна по лінії фронту, так як це зараз є. Чи буде зупинка війни по лінії фронту саме? Ні. Ні, війна буде продовжуватися. Ні.
Війна буде зупинена, коли з певних територій швидким кроком вийдуть ті, хто прийшов. Я не хочу сказати, що це всі території, включаючи Луганськ, Донбас, Крим. Я поки що про ці території не говорю. Але, можливо, все ж таки стрілянина закінчиться, коли з якоїсь території, з якоїсь частини, з якоїсь території вийдуть. І ми знаємо, що це за територія. Ми знаємо, що мова йде саме про Запорізьку і Херсонську область. От коли звідти вийдуть росіяни, от тоді буде як, ну, вважатися як зупинка війни. Ну, в якому плані зупинка війни? Перестануть стріляти, я так розумію. Війна, я вважаю, у нас продовжується до тих пір, доки Україна повністю не поверне свої території. Війна ж у нас не 2,5, майже 3 роки, так? Вона ж почалася ще в 2014 році з окупації Донецька і області. Тому ось коли вийдуть з усіх областей, тоді це буде закінчення війни. А на це треба час, треба до цього бути готовим. Припинять нас обстрілювати, припинять летіти ракети, коли вийдуть з якоїсь території. Але сказати, що там, де стоять зараз окупаційні війська російські, і так закінчиться війна, ну тобто, що Україна віддасть ці території, ні, це не так. Це не так. Що ще маємо знати? Каже, важко, важко, але все одно буде проводитися робота. Ну, тобто, кажуть, це, ну, те закінчення війни, про яку, ну, знову ж те саме, да, що я вам сказала, закінчення війни, те, яке ви хочете, воно не скоро, але якби частково воно буде відбуватися при визволенні якихось територій. Отак. Тому, я так думаю, очікувати, що прям отак от ми здамо лівий берег Херсонщини, окуповану Запорізьку область, так не буде. Ну, щодо територій, знову ж таки, на Росії серйозно говорять про те, що інші країни можуть мати територіальні претензії до Ерефії. І це Фінляндія, Японія, Китай. Ну, хоча Китай, які там претензії? Китай вже просто забирає свої території. Давайте просто запитаємо, чи станеться так, чи дійсно інші країни будуть забирати території свої, коли їм належали? Чи будуть таке? Зараз нема для цього можливості якоїсь. Нема можливості. Так, є бажання, нема можливості. Ну, звісно, нема можливості. Це ж не тільки територія, так? Це ж, врешті-решт, люди, це якісь там об'єкти важливі, так? За роки вже ж понастроїли всього. То як? Не так? Це тільки росіяни так можуть прийти, хапнути так однозначно.
Ну, обмеження, поки обмеження. Розмови про це йдуть, так, люди між собою розмовляють, так. Ці розмови, ну як, вкиди там десь в мережу є, ну це, ну знаєте, ну не завжди ж те, що з'явилося в мережі, це якби як остання інстанція, що як сказали, так і буде. Це якби передають балачки. Але закрито, завуальовано, ведуться розмови і кажуть, що зараз це, ну, немає можливості, це може відбудеться, але не зараз, так. Ну і тут, врешті-решт, заберуть у Росії інші країни свої території, заберуть, да. Каже, дай тільки час, дай тільки час, прийде. Разом з людьми, як то кажуть, з усіма потрохами заберуть. Колись ще майже 3 роки тому я робила розклад, і ну, почалася ж війна, да. І так хотілося, щоб Росія розвалилася в один день. Але ми розуміємо, це величезна держава, і оце не може відбутися одномоментно. Тому оцей розвал, коли кожна країна забирає свої там колишні території, так, внутрішні їхні там війни, так, і все це буде приводити до того, що врешті-решт Росія розвалиться і лишиться від Росії ота їхня Москва посередині і навколо оті 10 міст, то, що вони то називають Золотое кольцо їхнє. Оце й буде вся Росія. Так. Ну і таке питання про підвищення податків в Україні. Бачите, коли розпочалася війна, що нам обіцяли? Що не буде не підвищуватися платня ані за газ, ані за світло, так, нічого не буде підвищуватися. Але все підвищилося, окрім зарплат і пенсій. І тут знову про підвищення податків в Україні. І ось питання, чи станеться це, чи підвищать нам ці податки? Тільки що ми з вами дивилися про держпереворот, а аркани кажуть, ну да, каже, попробуй, попробуємо зараз, підніми зараз, то точно народ стане і на вила будуть піднімати, точно. Але тут, знаєте як, підвищення буде, просто зараз цей проект вони якби, ну, будуть розглядати, якісь там підпунктики, і його трошечки призупинять, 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 відтянуть, відтянуть, тому що зараз це неможливо робити. Якщо такі новини впустити в світ народ, що такі податки, то можна дійсно розлютити всіх навколо. Так, що ще ми маємо? Буде підвищення, буде, вони це, знаєте, як обумовлюють тим, що це економічно якби необхідні такі дії. Будуть, будуть. От. Ну і, звісно, для нас це буде дуже вкрай неприємно. Ну, непопулярне рішення, те, про що ми говорили. Трохи протягнуть часу, можливо, це відбудеться не в 24-му році, а вже у 25-му році. А то, знаєте, тут яка ще інформація.
Підвищення податків може відбутися на фоні зміни якоїсь ситуації, а ситуації приємної, на фоні оголошення чогось приємного, щоб, можливо, це так нам би не дуже було по психіці. Ну, бачите, коли нам буде що святкувати, коли нам буде що святкувати, коли будуть якісь приємні новини, от тоді ми і підвищимо податки. Зрозуміли? Ну, чому дивуватися в нашій країні? Але все одно, як би там би не було, ми знаємо, що наш зірковий час ще настане. Я вам дуже дякую за увагу. До побачення, тримаємося разом.